Тепер розглянемо перший показник, за допомогою якого ми можемо визначити розмах. Цей показник називається дисперсія. Сутність, да, ось тут я якраз зберегла формулу дисперсії. Ну, насправді вона не така страшна, як можна подумати. Перш за все, ось подивіться тут у серединку. Перш за все, нам потрібно підрахувати різницю між середнім, як відрізняється середнє і кожен конкретний показник. Тобто оці показники, перший, другий і так далі, а це у нас середнє. І давайте зробимо перший крок. Оце у нас х перше мінус наша, наше середнє. Є. Ну, а тепер давайте просто протягнемо. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо, що перший показник менше, ніж середнє, другий показник більше, третій більше, четвертий менше і так далі. Ось ми це перше зробили. Що ми робимо далі? Ми дійсно можемо начебто відразу підрахувати суму, але ми цього робити не будемо, тому що у нас є показники з мінусом і з плюсом, і якщо ми це не врахуємо, точніше не приберемо, не приберемо наші мінуси, то це приведе до е, викривлення результатів. І тому давайте перш за все ми е, введемо в квадрат для того, щоб у нас прибрати ці мінуси. Тобто ви ж пам'ятаєте, що мінус на мінус дає плюс. Так, ввели в квадрат, є. І зараз все далі зробили. Є все прекрасно. Ми з вами отримали ці результати, вже ми з ними спокійніше можемо працювати. Яким чином формула нам підказує, нам потрібно підрахувати суму. Ось у нас наша сума є. А тепер, що останній крок, суму нам потрібно поділити на кількість. Всього тут п'ятнадцять людей. І, власне, яким чином ми це робимо? Ось поділили на п'ятнадцять. І ось наша дисперсія нуль шістдесят чотири.
До речі, щоб ви не дуже лякались, насправді є вбудовані формули дисперсії. І ось давайте, у нас ось є показники. Давайте ми не будемо все це рахувати, ми просто підрахуємо дисперсію. Дорівнює дисперсія, виділили. Зверніть увагу, ми отримали той самий показник. Тобто за допомогою формули, ви бачите, ми можемо дуже швидко це зробити. І ось давайте я зараз це швидко зроблю. Ось на цьому прикладі, наприклад, нам потрібно підрахувати дисперсію всіх цих показників. Ось ми її підрахували, а потім отут притягли. Все. У нас є дисперсія всіх цих показників. Зверніть увагу, дійсно, дисперсія вже дещо показує. Рівень розмаху ось тут нуль шістдесят чотири, маленький, менше одинички, а тут аж сто тридцять шість, а тут аж сто вісімдесят вісім. Тобто вже дисперсія нам показує, що дійсно різноманітність між цими показниками досить принципова. І якщо у класі А різниця, різноманітність маленька, менше одинички, то тут ось яка велика. Але е, показник дисперсії не завжди використовується. Чому? Тому що цей показник введений все ж таки у квадрат. Ви ж пам'ятаєте, ми вводили у квадрат для того, щоб у нас не було тут мінусів. І тому частіше використовується такий показник, який називається сигма. Сигма. Тобто потрібно взяти просто корень із дисперсії. Дуже просто. Давайте спочатку через формулу корень беремо це число. Ось ми знайшли, ну і, власне, ось вони ці е, сигми, ми їх отримали. Зараз я їх виділю. Ну і, до речі, знов-таки, сигма, ще це називається стандартне відхилення. Стандартне відхилення. І його е, є теж формула, от станд, станд откл. Ось ми його взяли, виділяємо.
Бачите, та ж саме число і тут теж самі числа. Тобто, ви бачите, ми можемо підрахувати ось таким чином цікавим, а ми можемо також це зробити швиденько. І сигма або стандартне відхилення, цей показник використовується значно частіше. Не просто частіше, ми ще з вами будемо вираховувати так зване правило трьох сигм, дуже цікаве правило, коли будемо вивчати нормальний розподіл, але у будь-якому разі поки що ось так. Ось у нас є сигми. Але є ще досить цікавий нюанс. Цікавий нюанс в чому складається? Наприклад, якщо ось тут ми взяли за однією методикою, опитали там три класи, ще люди у нас, кількість людей однакова, ми тут можемо порівнювати ці сигми. І дійсно ми скажемо, тут дуже великий рівень різноманітності, тут сигма велика. Але іноді, наприклад, ви берете дві-три методики, і вам цікаво порівняти ці методики е, за різноманітністю. Тобто, наприклад, ви виміряли агресію, комунікабельність, емпатійність, і вам цікаво подивитись, яким чином варіюються ці показники, чи вони, скажімо так, наскільки вони різноманітні. Наприклад, якщо за агресію там невеличка різноманітність, а цікаво, а за комунікабельністю. Але тут ми порівнювати ось таким чином не можемо. Чому? Тому що, наприклад, агресія вимірюється, наприклад, мінімум дванадцять, максимум п'ятдесят п'ять, а коли ви берете, наприклад, комунікабельність, там від одиниці до десяти вимірюється. Вже ем, ми отримуємо інші показники, їх не можна порівнювати. Але є показник, який називається коефіцієнт варіації, сі ві, він записується великими буквами. Коефіцієнт варіації нам дозволяє, власне, підрахувати показники у відсотках. І коли ми ці показники у відсотках отримуємо, то ми можемо вже порівнювати наші показники. І давайте цей коефіцієнт варіації підрахуємо. Майте на увазі, вбудованої формули немає, і тому е, Просто пояснюю, як він рахується. Сигма ділиться на середнє. Ось у нас тут є середнє, нам відоме. В даному випадку, зверніть увагу, середні у нас все ж таки різні. Ой, перепрошую, не те. Середні у нас різні, давайте ми їх тут скопіюємо. Ось у нас середні, нехай вже тут стоять. Так, і нам потрібно підрахувати коефіцієнт варіації. Ще раз повторюю, коефіцієнт варіації – це сигма поділена на середнє. Яким чином ми робимо це? Дорівнює, тобто викликаємо формулу. Ось вона наша сигма. Ділимо на середнє. Є. Тут у нас вже середнє відрізняється, як і коефіцієнт варіації. Починаємо далі. Сигма ділимо на середнє. І наступне сигма ділимо на середнє. Є. А тепер ми це перетворюємо у відсотки. Дивіться, ось сюди йдемо, натискаємо на знак відсотків і ще додаємо трошечки, щоб були знаки після коми. І ось це дуже гарно. І ось що ми тут маємо. Ми тут вже цілком можемо ці показники порівнювати і так далі. Тобто, зверніть увагу, тут коефіцієнт варіації всього три відсотки. Це означає, що ну, практично всі однакові, а тут коефіцієнт варіації досить високий. Зверніть увагу, є певні умови, які потрібно використовувати, коли ми описуємо певну, ну, певні закономірності, як такі, точніше, певні, певний розмах у групі, як такий, що група одноманітна чи е, різноманітна. Ну, дивіться, ось я запишу ці цифри. двадцять п'ять відсотків. Все, що менше двадцяти п'яти відсотків, каже нам про те, що група одноманітна, ідентична, не дуже відрізняється. Зрозуміло, чим менше, тим більш вона одноманітна, як ось тут, всього три відсотки. І ще один є показник тридцять три відсотки.
Це те, що більше тридцяти трьох відсотків, це каже про те, що дуже, що група дуже-дуже різна. Ну, а те, що між ними якийсь певний перехідний стан. Тобто це потрібно просто знати. Ну і ви бачите, що ці два класи, клас Б і клас В, вони дійсно дуже різноманітні. Але зверніть увагу, якщо б ми вилучили оцих трьох людей, зверніть увагу, відразу у нас все змінилося. І, а, ще я одного не вилучила. Хто це у нас тут сорок з чимось? Ага, ось це, ця людина. Так, все, дивіться. Дуже, до речі, цікавий клас. Ідуть ці люди з високими показниками, але все одно клас тяжіє до того, щоб мати знижені показники агресії, і знов-таки люди навіть тридцять балів, це знов-таки вважаються викидами. Ну, зверніть увагу, ось тут вже я змінила ці, вилучила цих учнів, і у нас сигма помінялась. Дивіться, вона стала вже одноманітний клас, менше двадцяти п'яти відсотків. Ось так що, ну, зараз я поверну ці показники, ось бачите, як воно цікаво відбувається. І знов-таки у нас клас став дуже різноманітним. Тобто ось такі показники, які ви можете використовувати для того, щоб виміряти рівень різноманітності у групі.